Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Оксана Івченко. І починаємо з головних новин стисло. До старту літніх Дефлімпійських ігор 2025 у Токіо лишається 3 дні. Вже 15 листопада у столиці Японії розпочинаються 25-ті літні Дефлімпійські ігри. Вже відомо, що ігри стануть рекордними за кількістю учасників. 3081 спортсмен з 81 країни світу, 2014 чоловіків та 1067 жінок. Україну на іграх представлять 177 спортсменів, що на 3 атлети менше, ніж на минулих іграх у Кашіас-ду-Сул 2022. Спортивно-реабілітаційний простір єдності відкрили у Одесі. Це хаб, де ветерани, їхні родини та діти зможуть займатися спортом, відновлюватись фізично і ментально, знаходити підтримку і спілкування. У центрі проводитимуть спортивні заняття, адаптивні тренування, творчі та психологічні сесії, майстер-класи. Під час відкриття учасники вже спробували баскетбол, бокс, настільний теніс, дартс, диск-гольф, корнхол, а також піклбол. Українські пляжні волейболістки виграли клубний Кубок Європи. Столична команда Sunrise Beach Sports Academy стала переможницею Кубку Європи ЄКВ з пляжного волейболу серед клубів. Наші дівчата у складі Валентини Давідової, Єви Сердюк, Тетяни Лазаренко та Дар'ї Романюк здолали у фіналі угорський колектив Едра Тата. Чоловіча команда Sunrise Beach Sports Academy, на жаль, зупинилась за крок до п'єдесталу. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. До старту літніх Дефлімпійських ігор 2025 у Токіо лишається менше 3 днів. Вже 15 листопада у столиці Японії розпочинаються 25-ті літні Дефлімпійські ігри. І вже відомо, що ігри стануть рекордними за кількістю учасників. 3081 спортсмен з 81 країни світу, а це 2014 чоловіків та 1067 жінок. Україну на іграх представлять 177 спортсменів, що на 3 атлети менше, ніж на минулих іграх у Кашіас-ду-Сул 2022. Україна братиме участь у 17 видах спорту: бадмінтон, баскетбол, вільна та греко-римська боротьба, боулінг, волейбол, велосипедний спорт, шосе, маунтинбайк, Дзюдо, карате, кульова стрільба, легка атлетика, плавання, пляжний волейбол, спортивне орієнтування, теніс, настільний теніс та футбол. Загалом на іграх буде представлено 21 вид спорту. Для національної дефлімпійської збірної України це будуть вже дев'яті літні Дефлімпійські ігри за роки незалежності України та другі, підготовка до яких і участь наших спортсменів з порушеннями слуху відбуваються в умовах дії воєнного стану в Україні. Сталевий легіон розширює географію успіхів. Ковельські ветерани серед переможців та призерів змагань у Мукачеві. На Закарпатті днями відбувся турнір «Святий Мартин 2025». Змагання зібрали і професійних спортсменів Федерації петанку України, і представників ветеранських спільнот із різних регіонів. Загалом участь у змаганнях взяли понад 30 ветеранів. Зокрема, представники ГО СК «Сталевий Легіон» з Ковеля, Unbroken Ukraine зі Львова та СК «Файне місто» з Тернополя. Як повідомляють у Ковельській міськраді, ковельчани показали хорошу гру. У тет-а-тетах перше місце серед ветеранів виборов Петро Кулик, який також увійшов до 1/8 фіналу серед 64 учасників, як новачків, так і досвідчених професіоналів. А у змаганнях дуплетів Андрій Шимко та Георгій Кірія посіли третє місце серед 34 команд у групі Б, продемонструвавши технічну та впевнену гру. Варто додати, майже половина учасників – ветерани Збройних сил України, багато з них після поранень проходять реабілітацію. Ветеран на протезах здійснив мрію і піднявся на львівську ратушу. 42-річний ветеран Нацгвардії Юрій Шмалько, який втратив обидві ноги на війні, піднявся на оглядовий майданчик. Задля своєї цілі він здолав 408 сходинок, повідомили у центрі Unbroken. Юрій Шмалько служив у 13-й бригаді спецпризначення НГУ «Хартія». Торік на харківському напрямку дрон ворога завдав йому тяжких поранень. Юрій втратив обидві ноги. Нині він проходить реабілітацію в Unbroken у Львові. Під час відновлення Юрій загорівся ідеєю піднятися на львівську ратушу. Він розповів про свою мрію фізичному терапевту Андрію Новосаду, а той підтримав ініціативу і розпочав підготовку ветерана до випробування.
У нас зараз таке так зване виїзне заняття з паном Юрієм. В Юрія виникла ідея піднятися на ратушу. Я думаю, це дуже круто, тому що це є наш повсякденний простір.
Знав, що я піднімуся. Якщо б я не був уверений, я б і не йшов би сюди.
Спортсменка з Харківщини стала чемпіонкою світу з пауерліфтингу. Світовий чемпіонат із пауерліфтингу відбувся у Румунії. У ваговій категорії до 47 кілограмів перше місце здобула Тетяна Біла, показавши сумарний результат 482,5 кілограми. Присідання 192, жим лежачі 115 і станова тяга, відповідно, 175 кілограмів, повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. І додав, що це яскравий приклад того, як працьовитість і віра у власні сили приносять надзвичайні результати. Тож тепер Харківщина пишається своєю чемпіонкою. А від себе я скажу, що не тільки Харківщина, але й, звісно, всі ми і вся країна. Водночас друге місце у ваговій категорії посіла спортсменка з Японії Юкако Фукушима. А найприємніше, що бронзу також виборола українка Марія Полянська, яка підняла сумарно понад 457 кілограмів. Спортивно-реабілітаційний простір єдності відкрили в Одесі. Як повідомляють в Одеській обласній військовій адміністрації, це хаб, де ветерани, їхні родини та діти зможуть займатися спортом, відновлюватись фізично і ментально, знаходити підтримку і спілкування. Це місце, де кожне тренування – це ще один крок до рівноваги, віри і життя. У центрі будуть проводити спортивні заняття, адаптивні тренування, творчі та психологічні сесії і майстер-класи. Головний принцип – це єдність. Адже поруч будуть ветерани, волонтери, діти, спортсмени з інвалідністю та внутрішньо переміщені особи. Під час відкриття вже провели змагання. Учасники випробовували свої сили у баскетболі, боксі, настільному тенісі, дартсі, диск-гольфі, корнхолі, а також піклболі. Паралельно працювали музична та інтерактивна зони, смачна кава, українські страви і фотозона «Спорт об'єднує». І на фінал випуску про міжнародні перемоги наших дівчат у пляжному волейболі. Українські пляжні волейболістки виграли клубний Кубок Європи. Столична команда Sunrise Beach Sports Academy стала переможницею Кубку Європи ЄКВ з пляжного волейболу серед клубів. Наші дівчата у складі Валентини Давидової, Єви Сердюк, Тетяни Лазаренко та Дар'ї Романюк здолали у фіналі угорський колектив Едра Тата. Підопічні Миколи Бабіча та Олега Савчука виграли обидва матчі серії, один з яких на тайбрейку. А чоловіча команда Sunrise Beach Sports Academy, на жаль, зупинилась за крок до п'єдесталу. Українцям не вистачило дещиці у поєдинку з чеським клубом BC Страхов.
Тож наразі це всі новини. Дякуємо за те, що лишаєтесь з каналом Equalympic, підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо: перемагай!